На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Дякую, що ви приєдналися в студії Ольга Ксьонз. З 2015 року з ринку банківських послуг пішла приблизно третина всіх банків. Тому ми сьогодні спробуємо з'ясувати, а чи хто взагалі повинен нести відповідальність за те, що банки банкрутіють, за те, що люди недоотримують свої гроші, підприємства, благодійні фонди. Отже, в нашій студії Олександр Савченко, екс-заступник міністра фінансів України та колишній заступник голови Нацбанку, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Здрастуйте, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ви знаєте, в статті на сайті «Обозрівателя» з'явилося 4 поради. Є така стаття «Українцям на заметку», названі «Топ-4 сигнала для банкротства банка». І там дійсно різні, наприклад, кредитний портфель, стан кредитного портфеля, високі відсоткові ставки за депозитами, так? Проблеми в небанківському бізнесі власника і зростання медіа і протестної активності перед банкрутством. Ось як ви оцінюєте, достатньо цих 4 пунктів, щоб розібратися, що в банку починаються проблеми?
Ну, я би додав головну таку проблему, яку треба аналізувати. Якщо банк вчасно розраховується по депозитам, по кредитним картам, видає гроші, вчасно проводить платежі, значить банк більш-менш здоровий. Як правило, перед банкротством, <laughs> задовго до банкротства, може навіть півроку, банк починає проводити платежі з запізненням, відмовляє видавати проценти чи віддавати депозити, посилаючись на якісь постанови Нацбанка чи на якісь відключення комп'ютерної системи. Оце головний фактор страху для людей, які тримають кошти в банку. А, звичайно, названі вами чотири інші індикатора теж мають місце. На жаль, банківська справа ризикована, але існує у нас 200 тисяч гарантований такий державою депозит, який ви можете розміщати. І тому порада дуже проста. Якщо у вас більше 200 тисяч, розміщайте в різних банках, якщо ви не здатні самостійно чи за допомогою ваших друзів проаналізувати той чи інший банк.
Ну, це відомо, але тема, яка часто піднімається в нашій програмі, це те, що підприємці втрачають гроші, потім роками не можуть повернути. І благодійні фонди – це взагалі фантастика.
Так, абсолютно правильно.
Так більше того, звучала думка, що, мовляв, самі винні, тому що ненадійний банк вибрали. Ну, вибачте, а держава на що тоді?
Ні, ви абсолютно праві.
Хтось це контролювати має?
У нас існує міф, що ми розрахувалися, мається на увазі держава, з бідними людьми, тому що багаті теж втрачають, середній клас, у кого там півмільйона гривень, людина працювала все життя, розмістила там, наприклад, 20 тисяч доларів, а їй повернуть менше половину. Тобто втрачають навіть середній клас. І, звичайно, втрачають підприємства. Я хотів би сказати, що коли підприємство втрачає кошти, наприклад, підприємство має на рахунку 1 мільйон гривень. Банк банкрутіє, і цей мільйон пропадає. А то в цьому мільйоні приблизно 40-45% це гроші, які мали би йти на зарплату і на податки до бюджету.
То і податки ще втрачаються.
І податки не платяться, і зарплати не виплачуються, і тому падіння будь-якого підприємства – це теж тривожний сигнал, тому що врешті-решт це підприємство створено для людей. І мій механізм, як запобігти такому? Ну, перше, я би пропонував, і я пишу рекомендації Нацбанку і уряду всім, що треба страхувати депозити не тільки людям, а в умовах України і малому і середньому бізнесу. Принаймні на ту ж суму 200 тисяч гривень. А зараз її треба вже піднімати до півмільйона гривень, тому що...
Страхувати свої кошти, які тримає підприємство в банку?
Ні, так же само, якщо банк падає, повертати малому і середньому бізнесу, ну, будь-кому до суми півмільйона гривень.
А, повертати кошти. Угу.
І тоді цей малий бізнес буде не боятися вкладати гроші в банки. А зараз все переходить на готівку, в тіньовий ринок. Це перша рекомендація. Друга рекомендація полягає в тому, щоб банкрутством банкам, ліквідацією банка займалися не фонд гарантування і чиновники, які призначаються для цього, а займалися ті, хто втратив там гроші. Наприклад, банкрутує банк, втратили гроші 20 підприємств, 1000 людей. Вони, оці, хто втратив гроші, вони мають наймати на роботу правління чи команду банкірів і юристів, яка буде займатися чи відновленням платежеспроможності банкам, чи боротися за кожну копійку, правильно продавати активи банка.
Що це виглядає, як оце зараз сказали, створюйте ОСББ, а люди не знають, як їх створювати, тому що треба юридичну освіту. Ну, добре, підприємці розберуться.
Повірте мені, люди, які вклали гроші в банки, Вони розберуться.
А фізичні особи?
Мова йде про людей, які заробили там півмільйона, мільйон гривень.
Тобто хаосу не буде, вони розберуться між собою.
Не буде. Звичайно, це рада кредиторів, тому що оці люди втратили. Ви повірте, коли ці люди будуть займатися продажею квартир, які в заставі, продажею кредитів, продажею цінних паперів, вони будуть робити це по максимальній ціні, тому що все, що вони зароблять, піде на компенсацію їхніх втрат.
До нас зараз приєднується телефоном Олексій Кущ. Олексій – радник президента Асоціації українських банків. Пане Олексію, здрастуйте.
Доброго дня.
Залишається головне питання. Хтось же мусить бути відповідальний? Ну як це так? Просто не впорались, був поганий менеджмент. Тоді цей менеджмент має нести відповідальність. Як приклад, так?
Немає ще жодного керівника банку, який поніс би покарання за те, що втрачені мільярди гривень, в тому числі коштів і фізичних, юридичних осіб. І це головне питання, яке необхідно задавати і Національному банку, і правоохоронним структурам. Тобто уявіть собі, що сумарна, скажімо так, прогалина, фінансова дірка, яка утворилася в банківській системі внаслідок банкрутства цих банків, вона сягає там за різними оцінками від 200 до 300 мільярдів гривень. Це ті кошти, які були втрачені внаслідок банкрутства цих банків. І фактично ми можемо говорити про майже половину державного річного бюджету, який втрачено внаслідок таких дій. І жодного покарання, жодного винного немає. Тобто його не виявлено, тому що немає політичної волі для того, щоб знаходити тих людей, які...
Почекайте, почекайте, пане Олексію, політична воля. Добре, але це таке розмите питання, політична воля.
Так.
А за законом як це має відбуватися? Закон же якийсь є?
Ну, звичайно ж є. А тут питання в тому, що тут навіть не питання в менеджменті, хоча і в ньому теж. А питання взагалі в системі банківництва, в практиці банківництва, яке відбувалося в останній час. Тобто тут навіть найкращі, скажімо так, західні менеджери, які б могли бути залучені для керівництва таких банків, вони б стали просто заручником ситуації. Чому? Тому що 90% банків, якщо брати саме корпоративний сектор, вони працювали для того, щоб залучати на ринку кошти, причому залучати під будь-які процентні ставки, навіть під дуже великі процентні ставки, залучати рефінансування Національного банку, а потім вкладати в сумнівні бізнес-проекти цих банків, які контролювалися вже не менеджментом банків, а керувалися власниками цих бізнесів. Тому тут необхідно підходити дуже системно і комплексно. Тобто винних треба шукати не тільки серед менеджменту банків, а й серед власників бізнесів, які збагатіли на таких оборудках.
Тоді скажіть ще таке, якщо держава дає рефінансування, вона має право і повинна контролювати, кому вона дає ці гроші і куди ті гроші потім ідуть. Грубо кажучи, як МВФ нам дає гроші, так, чи якісь кредитори, вони ж намагаються відслідковувати, як ми їх використовуємо.
Ну, ви розумієте, що тут це, так би мовити, має бути в ідеальному, скажімо так, в ідеальній моделі взаємозв'язків банку і держави. Але ж наша модель взаємозв'язків, вона не далеко не, вона не є ідеальною. Тобто, наприклад, один із останніх банків, який збанкрутів, банк Михайлівський, ми бачимо, що кошти залучалися повз депозитні рахунки на рахунки спеціально створеної фінансової компанії. При цьому у банку був куратор з Національного банку, який мав би якось відреагувати на таку ситуацію, але ніякої реакції не було. І зараз ці вкладники фактично позбавлені можливості повернення своїх депозитів, тому що з формальної точки зору вони є вкладниками фінансової компанії, лише в останній день перед банкрутством банку ці кошти були перекинуті на депозитні рахунки. Тобто тут питання вже і до якості діяльності куратора з Національного банку. Тому, звичайно,
Дякую вам, Олексію. Угу. Спасибі, що ви приєднались. Радник президента Асоціації українських банків Олексій Кущ був з нами телефоном на зв'язку.
Дуже важко контролювати. Банк працює одночасно з тисячами контрагентів. Ну от уявіть собі, що у вас на рахунку 5 мільйонів, держава вам дала ще 2 мільйони, і того стало 7. І ви одночасно комусь даєте кредит, у когось забираєте кредит. Як правило, ці куратори – це пусте місце, їх треба ліквідувати. Що треба зробити? Треба зробити реальну відповідальність за неповернення кредитів. Реальну кримінальну відповідальність. Справа у тому, що кожен неповернутий кредит має бути проаналізований, якщо нема грошей, доведений до суду. Хтось має відповісти за те, що кредит не повернувся. А у нас, я вибачаюсь, не повернуто кредитів на 250 мільярдів гривень. Ніяких судів нема.
Ви назвали цифру, що це половина виданих кредитів?
Ну, приблизно так. Приблизно так, тому що ще багато не повернуться. У нас, на жаль, питома вага непрацюючих кредитів зараз, вона трошки зменшується, десь 40-45, а була і 60, але через банкротство банків вона зменшується.
Угу.
От, рефінансування – це правильний механізм. Інколи зараз Національний банк так залякали, що він боїться видати рефінансування для того, щоб врятувати той чи інший банк. Але робити це треба професійно. І коли ви даєте гроші комерційному банку, треба вже розглядати цей банк, по суті, як державну власність. Тому уявіть собі, є банк, який не може платити по депозитам, не видає кредитів, звертається до рефінансування, отримує там 2-3 мільярди гривень рефінансування.
І при цьому заробітна плата там, голови правління мільйон, заступників півмільйона.
Тобто ці гроші на зарплату йдуть?
І на зарплати йдуть, вони йдуть.
<laughs> Цікаво.
Тому моя пропозиція, я вже за це борюсь 10 років. Якщо банк отримає рефінансування на підтримку своєї дієздатності, то заробітні плати мають бути приведені до державної сітки.
Ви ж дуже серйозну річ зараз говорите, пане Олександре, це жахливо, тому що що таке фінансування?
Так.
Це наші гроші, це гроші всіх інших людей України.
Наші гроші бідних українців, які йдуть на дуже часто, на зарплати півмільйона, мільйон. Це банк, який уже напівбанкрот.
І це той топ-менеджмент, який, можливо, не такий добрий, те, що ви говорили, не фаховий.
Ну, правильно, да. Який поганий менеджмент, який часто і займається оцими корупційними операціями. І повірте мені, якщо б була отака норма, отримаєш рефінансування, твоя зарплата як на державній службі. Там максимальна 10 мінімальних, тобто максимальна зарплата голови правління там 10 тисяч гривень, не більше, а не мільйон. Тоді б і зверталися набагато менше за цим інструментом. Він потрібний, цей інструмент, але цей інструмент уже останньої надії перед банкротством.
Угу. Так.
Це один фактор. Другий фактор – це, звичайно, відповідальність за гроші, особливо державні гроші. Якщо не повернулися державні гроші, то обов'язково має бути карна справа. Навіть приватні гроші не можна красти. І там має бути приватна справа. В світі, я казав, не повертається приблизно 2% всіх виданих кредитів. В Україні не повертається десь половина зараз. Причому, за моїми розрахунками, 25% це провина наших фінансової влади, це Нацбанк, Мінфін, Кабінет міністрів в цілому, який не може наладити роботу, включаючи суди. І 25% тут уже провина менеджменту і власників банків, які часто просто ворують ці кошти. І самі собі, своїм друзям віддають за проценти, неважливо, але видають з метою не повернути.
Видають самі собі, ви маєте на увазі. Угу.
Справжній банкір має давати гроші з метою їх повернути, заробити, виплатити дивіденди, виплатити депозити по хорошим процентам, і все нормально. І тому в банківській справі дуже важливий фактор моральності.
Особливо це стосується Центрального банку та Міністерства фінансів. Тільки моральні люди мають там працювати, тому що вони працюють з дуже великими грошами.
Ну, ви ж знаєте банкірів, а от якщо взяти банкірів 100%, який відсоток з них справді високоморальні люди, як ви кажете?
Ну, десь половину, так би сказав. Десь половину. Десь процентів 30 – це злодії, просто їх треба викидати негайно. Треба навести порядок в фінансовій системі України, в банківсько-фінансовій системі. Вона має працювати дуже чітко, послідовно і це можна гарантувати. За 2-3 квартали можна зменшити інфляцію, можна ставки по депозитам, по кредитам. Ви повірте, якщо посадити оцих злодіїв і банкірів, і деякі власники банків, не всі, але є такі, і ті, хто позичає гроші і не віддає. Ви уявляєте ситуацію? Позичають у банка гроші, не віддають, їздять на мерседесах і переписали свої дачі на дружин чи на дітей, і все. І у нас така система.
І пенсіонери отримують пенсію 1000 гривень і менше.
Так. І пенсіонери отримують 1000 гривень, а ми виплачуємо гроші оцим товстосумам.
А тут людина державні гроші, так. І рефінансуємо так. Це був Олександр Савченко, колишній заступник міністра фінансів України і колишній заступник голови Нацбанку України. Дякую, пане Олександре, дякую всім, хто був з нами. На все добре і до зустрічі в програмі «На слуху».
На слуху. На слуху.